Понятно. Ну,
Похуй, первый раз похуй.
Локи поставте.
Ближче підійдіть, буде притяжка, щоб ви могли відбігти. І локи портали свої переставте. Хілим танка, ДК.
Стаки не набирайте.
Виходимо на балкон. Топ Дімка Вовкоташка в центрі, в каное точніше. Цей Bulldog, ти теж в склепі?
Я в склепі.
Хто не в склепі, подивіться там. Покеруйте.
Близько, близько справа, близько справа. По правих більше дайте.
Центр ступеньки.
По центрі 10% склеп, не розбийте.
Центр, пожалуйста, стопните центр.
Центр 100, там 13.
Розбили.
Розбивайте, фул розбийте. Фул обновляємо по ДК. На лас фазі всі склепи ставимо в центрі, хільте танка.
Освобожденка чилю.
Ліву ножку бийте.
Пу-пу-пу.
Дикіл ресне твістеріо.
Ти подиви, де воно.
Бафи по друїду.
Токсик Ніанару, 2 ДК в центрі.
Ей-ей-ей!
Ой-ой-ой, що ви робите?
Ховаємося, ховаємося, активніше бігаємо.
Центральні не лупіть так сильно, щоб не були помирати.
Далеко падає справа. Розбиваємо. Розбиваємо. Розбийте центр там, де К стоїть. А, пішов ловити, добре. Рануш, можеш кинути по мені істерію.
Дайте пане.
Дайте гімтотем.
4%. 2. Переводим.
Виводимо. Калгара, дай каплю по ДК танку. Фаза, всі склепи в центрі ставимо. Зікіл центр. Хілим танка, ДКшника хілим, хілим танка. Розбиваємо склеп, скидаємо стаки. Наступний центр. Проходить притяжка, йдеш рага його міняєш.
Окей.
Отойди.
Ховаємося всі за склепи.
Зараз притягне сова.
Ховаємося за склепа. Рага, йди його міняй. Невизначений центр. Визначений центр.
Поміняв, дайте частицю в прото.
Кидаєш стаки, прожимаєшся, йдеш міняєш його. Наступну також в центр ставимо.
Ну, під дихання, різак отлетів.
Вовку тачку.
Вовкоташка центр.
Дайте сейв йому.
Закинь, хто там, а вже всі каплі. Жечка, дай каплю по ДК танку.
Я дав мастер.
Розбийте склеп. Ще чуть-чуть треба підбити. Наступний також центр, центр. Варіант, дай каплю по ДК танку.
Я, мабуть, поміняю, міняю.
А, ну міняй, міняй, давай міняй.
Зараз притягне акуратно.
Ще сакри є, гімни є на ХП.
Сахара нема.
Жечка, давай масакру. Жечка, дай масакру. Дайте Геру, Геру прожміть і пул по босові.
По босу.
Пул по босу. Право-ліво, право-ліво. Виносимо, право-ліво.
Трон.
Добивайте.
Варіант. А, вже все добили.
О, клик.
Клик на кліча сразу.